Пропозиція двокімнатної квартири з сучасним ремонтом в новому мікрорайоні Академічний. В нашому та сусідніх будинках вже працює доволі багато різної комерції. Квартира розташована на п'ятому поверсі та має великий тамбур всього на дві квартири. При вході в квартиру нас зустрічає просторий коридор, окремо є бойлерна, в якій додатково розміщено пральну та сушильну машинки. Поряд суміжний санузел з ванною. Проходимо в кухню, де встановлено якісну мебльовану кухню, є вихід на балкон. В кухні маємо всю необхідну вбудовану техніку, а також посудомийну машинку. Ще є достатньо місця для облаштування обідньої зони та зони відпочинку. Ось наші дві окремі кімнати. Біля них є місце під гардероб з вмонтованим сейфом. Перша кімната, вона досить велика, має квадратну форму та вихід на балкон. І поряд спальня, теж досить простора, з кондиціонером та місцем під двоспальне ліжко. По всій квартирі облаштовано теплу підлогу з окремими регуляторами температури. Квартира має право власності, можливий продаж під єОселю.